Я обрав тебе, це, знаєш, дорогого коштує.
Ти обрав мене? Бро, то я тебе пригрів із жалості, бо тобі дали копняка з планети Мінгмок, адже ти на ній ніхто, жалюгідний вигнанець, смертоносний захисник, бляха, кого ти можеш захистити? Ти ніхто, ніщо, на землі тобі б не дали чистити туалети!
Сорян, я, я не знаю, чого це я раптом. Давай вилікую, щоб знову зламати.
Ах ти ж підле падло!
Збирай манатки і нахрін!
Але це мій дім! Ні! Тихіше, блін, не можеш!
Глянь на мене, а потім на себе. Чмошника. Тоді прощавай.
Ура! Врешті ми з тобою дійшли згоди. Якого біса?
Клас.